Всім привіт! І вгадайте, скільки в мене кубків. Я зараз спеціально зайшов в ранговий бой, щоб ви не побачили, скільки в мене кубків. Показую е, е, свої кубки, як ви поставите лайк. Даю вам три секунди. Раз, два, три, одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім кубків. Мені якісь двадцять два кубки і буде дванадцять тисяч. Даже, даже не прийшлося п'ять днів до кінця літа тратити, получається. М, Получається, що я сім днів пушив дванадцять тисяч. Нібито сім днів якраз я пушив дванадцять тисяч. Мені спочатку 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 скільки там? Мені не хватало тисячу триста кубків і було дванадцять днів, а зараз п'ять днів до кінця м, челенджа, до кінця літа, і я все-таки встиг. За сім днів якраз. сім днів це скільки? Ну, я примірно сто, сто п'ятдесят, двісті кубків апав в день. Перший день майже триста апнув, а сьогодні, ну, десь. Сьогодні теж е, майже триста або навіть більше чотириста. Кстати, я вам не говорив, мені Хенк випав. Ну,
Помідор не брала на собою.
ну я не знаю даже кого <laughs> взяти. М, Не знаю. Я взяв Хенка, бо я вам не показував, як я на ньому граю, бо я бо на ньому складно грати. Ну, можете дивитися, може, і <laughs> навчитеся ви за нього грати. Но я навчився грати то тільки благодаря одному відео. Я підписаний в Тіктоці на канал Біоф, і в нього там і він знімав відео колись. Ну, не знаю, десь тиждень назад. Я научу е, тебе играть на Хенка за одну минуту. По-перше, треба накаплювати тичку в іншу сторону, щоб противник не знав, куди я стрельну. У мене це виходить тільки не дуже. Вбив зразу двох. Ну, нормально я граю.
Нормально я граю. Так, плюс скільки? Плюс одинадцять кубків. Мені ще одинадцять кубків, зараз дванадцять кубків прибавиться і буде скільки? один дванадцять тисяч один кубок. Я би хотів рівно дванадцять тисяч зробити, ну, чим більше кубків, тим і краще. Уб'єш мене, гей, це що за ім'я таке странне в Честера? Ну, там Честер. Ми, возможно, програємо. Я вбив Корделюса. Так. Блін. Ех, не достав вже. То мене Честер ледь не глухнув. Ні, він мене вбив. Вам, мабуть, не інтересно, як я наблюдаю, тож повернуся вже, як хтось виграє. Ми програли перший раунд. К сожалению. Я от спеціально останні двадцять кубків за на відео мав знімати відео, там тринадцять хвилин, по-моєму, має длитися, бо я думаю, багато поражень, мабуть, буде, тож я якраз залишав так мало двадцять кубків. Блін, походу я свою серію побід. Мені один кубок віднімуть. Мені би якогось бойця там, де да, там, де дванадцять кубків додасть. А зараз подивлюся, хто в мене може бути на то, на кого дванадцять кубків можуть дати. О, Дінамайк, на нього якраз дванадцять кубків можуть дати. Кстати, у мене скін мертвяк Дінамайк. Він, як, він класний, як для мене. А от у Каліста Дінамайк із рангового бою мені не подобається. Ну, той зелений привид Дінамайк мені подобається. Блін, а проти нас ще Алі. Возможно, це буде пораження. Зразу мінус двоє від Аляляки. Походу, я більше не піду туди. Буду в кущах, щоб Аляляк не загризла мене. Не йдіть туди, бо там Аляляка може бути. Лучше тут будьте.
Одну аляляку вбити, яка десь тут. Овнов, овнов, овнов. Вбиваємо. Так, треба вбити, треба вбити. Ні, ні, ні. Бул, бул, давай. М, Бул, бул, ні. Бул, добивай, бо. Є, він добив. Чого він стріляє в нас? Ми ж виграли. Може, йому показалось, що ми програли? Насправді ми виграли. А як я один проти двох справлюсь? У меня есть небольшой такой вопросик. Ще й є сверхрадки, а там сверхрадки і міфік. Блін, а на когось дадуть тринадцять кубків, щоб я апнув наконец-то. Зараз подивимося. Блін. Ні на кого. Повернувся вже на останній грі до дванадцяти тисяч. Ну, от тут ми з легкостю виграли десь за секунд тридцять, двадцять п'ять чи навіть двадцять. Ну, просто я з грифом ми всіх вбивали на своєму путі. Спочатку гриф трохи побив, потім я дав тичку. В другому раунді ми пішли, гриф одного вбив. І потім ще я двох. Коротше, в першому раунді я вбив одного, гриф двох, а в другому я двох, гриф одного. Або вообще нікого не вбив. Ну, от останні п'ять кубків до дванадцяти тисяч. В нас буде, в мене буде один, дванадцять тисяч чотири кубки. Ну, попробую апнути. Едгар, Емз, восьмибіт, Хенк, Бул, Мортіс. Чого в нас два персонажі з скіном на скінами з демоном. У нас два демонів. У нас два демонів. Ех, не попав, ну. Чого мене Емз вбила? Попробуйте затащити. Ну от Мортіс нормально Едгар вбив. Їх, походу, не міг вбити. Якби Емз не прожала ульту, то б Мортіс би вбив хоч одного когось із них.
Бул, убігай, тобі і так вже без шансів. Ну от я не хочу програвати на останній грі до дванадцяти тисяч кубків. Бул програв. Якби вони не взяли Емзуху, то, то ми б виграли. Бо Емзуха, блін, блін, такий великий урон наносить, що грати невозможно. Коротше, я здаюся. Я здаюся, це невозможно. Було б на два кубки більше, якби не пораження. Якби я без по... Якби я без поражень не виграла. Якби я без поражень був би в цьому відео, то в мене б було десь дванадцять тисяч п'ятдесят кубків. Десь так. Ауч! Поп'ян. Чапай родна. Я зараз ще віднімуть один кубок, а потім буде рівно дванадцять тисяч. О, ну рівно дванадцять тисяч, це і даже лучше. Та програйте, Пайпер. Пайпер програє, я хочу заробити рівно дванадцять тисяч. Кстати, як я дванадцять тисяч апну, то на сьогодні я остановлюся, а от завтра я буду продовжувати пушити. У мене тут куча відео, яких треба подивитися, тож я ці відео подивлюся. Воно Пайпер програє, ти виграв. Ех, ну добре, буде хоча б на два кубки більше. Якби не пораження в минулій грі, було б ще на два кубки більше. Так. Чого я просто ультами, ультами, ультами своїми. Це просто жесть, що я наробив, це просто жесть, що я наробив. Уничтожив двох і апнув дванадцять тисяч кубків. дванадцять тисяч два кубки. двісті блінгів. Як я грав на Хенка, то в честь цього я куплю редкий скін Акула Хенк. Він хоч не крутий, но я куплю. А хоча я накоплю на сверхредкий скін. Лютий страж Хенк.
Буду надіятися, що за що в соревнованні із п'яти демондропів мені випаде хоч раз довгий і там тисячу блінгів випаде. А вже потім буду ще відкривати демонічні призи Стар. Кстати, я вже сьогодні відкрив третю способність. У мене це буде безконечний кошмар. Кстати, советую вам брати оці три способності, е, які такі, як в мене. Ну, замість демонічної ярості щось інше можете взяти, якщо хочете.